Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Буду варити звичайне варення з полуниці. Просто і доступно. Полуниці перебиваємо блендером. Я вчора їх цукром засипала, бо вчора світла не було. Тут було в мене 2 літри полуниць, я пів літри дала цукру, перемішала їх. А зараз я їх просто-напросто всіх переб'ю. Додам сюди цукру, ще літру. І відправлю варитися на плиту. Так, перебила ось до такої однорідної. І відправляю зараз на плиту. Я цукор сюди додала літру цукру. І перебила, і відправляю на плиту. Покипить 7 хвилин, я його приберу. І там подивлюся, чи ще два рази, чи три рази буду варити, до якої мені треба густини. Ото стигне, знову закип'ячу. Ось таке. А можна все зараз зварити зразу. Ну, не знаю, як в мене світло буде, я ще подивлюся, ще не можу ніц сказати. Покамість відправляю кип'ятити. Ну, а ще заодно я буду разом ще одне відео робити. Ось рецепт від Олі Чумаченко. Канал зветься Оля Чумаченко «В'язані крючком іграшки». Вона так закривала компот. Ну, сік полуничний. Казала, дуже смачно. Ну, я ж теж хочу попробувати. Я ще такого не пробувала. Ось. Казала, банани, щоб були солодкі. Дуже смачні банани. Хоч вроді такого шкірка, здається, не дуже солодка. Ну. О. А те, шкірка ж солодка, жовта мається на увазі. То два, напевно, ставлю дітям, а тих ще три візьму. Зараз переб'ємо блендером. Ось. Це Оля минулого року закручувала, в неї є відео на каналі. Ух ти, куди тікаєш? О. Перейдіть, подивіться, канал зветься Оля Чумаченко «В'язані крючком іграшки». От. І вона робила, і я хочу собі попробувати. Полунички маю, що вибрала, пішла. Ось.
Котрі крашечки оставила дітям їсти, бо вони люблять цілі. А ті зараз покажу. Набрала. Ось. Переб'ємо зараз блендером банани. І ось така миска в мене є полуниці. Ну, казала Оля, якщо більше бананів, то цукру не давала до компоту. Ну, до того соку полуничного. А якщо менше бананів, то якщо попробувати, якщо треба, то додати ще трошки цукру. Ну, я попробую вперед без цукру, полуниці в мене дуже солодкі, то подивлюся. Зараз я переб'ю, покажу, які вони вийшли. Так, банани я перебила і зараз переб'ю ось ті полуниці. Бо так компоту з полуниць в мене не п'ють діти, не люблять компот. А ось такий сік, я думаю, що вони посмакують. Так що попробуємо зробити. Полуниці дуже смачні. Так, полуниці я перебила. Ось таке пюре зробила. Взяла банани. І перемішаємо. Скільки тих полуниць там, ну, от з бананом, стільки треба доляти води. Хто хоче, ще може вкинути гілячку того м'яти. Ось той сік, щоб був смачний, ну, сік такий з м'ятою запах. А хочете, можете і так закривати. Або меліси дати, якщо. Так казала Оля. Це не... Це я роблю по Оліному рецепту. А хто хочете, я поставлю посилання на її канал в коментарях. Ось, і перейдете, подивитися, як вона буде робити. У неї, напевно, завтра теж відео буде. Ось, як вона робить свій компот. Чи так, як я, чи не так. О!
Ви знаєте, поки мені ще води не ляла, то ще вроді цукру не треба. А зараз я вілю, виливаю полуниці в каструлю. Тут в мене така велика відрова каструля є. Я зараз в ню вилю і стільки саме візьму води, перемішаю і тоді попробую, чи треба нам буде ще цукор, чи ні. І тоді я вам скажу. Кипіти має, казала Оля, десь хвилин 20 вона кип'ятить, щоб гарно, бо я не знаю, як банан перевариться, ну, щоб не зірвало. Але саме головне це полуниці в зернятка, щоб гарно проварилися, бо вони мають свойство бабахнути, якщо не довараться. Ось так. Зараз візьму води. Ось так, стільки води я набрала в цю саму миску, де полуниця була. І виливаю в полуниці і в банан. Досить гарний вид має, ви знаєте. Як вам показати? Зараз я підніму. Ось так. Такий густенький. О. І відправлю. Хай вариться. Ось, а це я зараз все помию. Ну, буде закипав, тоді попробую, чи буду я цукор додавати, чи ні, бо ще сама не знаю. Так, варення я вирішила зварити зразу. Ось. Ну, налю я, не налю. Трошки слоїк прогріється. Так. Весь час ставлю в миску слоїка, бо якби часом, не дай Бог, лоп, то щоби не потекло вам по ногах, по руках. Так що ось таке діло.
Компот вже кипить 5 хвилин. Ось. Ну, як воно зараз перестане кипіти, осяде піна, тоді покажу, яке воно буде те варення. Воно таке буде, як сказати, як джем чи як. Дуже гарне виходить. Ключ в мене старенький, йому вже купа літ, навіть не знаю скільки. Ось. Так, щось таке то. Хвилин 15, може 20 кипіло, навіть не скажу, я не засікала часу. Ну, дивиться по консистенції, яка вас чи влаштовує, чи ні. Консистенція має бути такі бульки зверху киплять, грубі, такі буль, буль, тяжкі, як ще кажуть. О. От ще буде, напевно, слоїчок. Ось так. Ще треба піти суничок назбирати і варення зробити зі суничок. Дуже смачно виходить. Вона має чуть гіркоту. Якщо хто знає, як зварити варення суниць, щоб не мала гіркоти, напишіть мені. Будь ласка. Ось. Це вже банки наготувала 4 1,5-літрових на компот. Ось так, зараз ще банку одну. Так. Наляла ось таку маленьку баночку. А це в миску наляла. Ми щось з нею зробимо. А що я зготую з нею, тоді покажу. Ось така. Вона застигне, вистигне. І тоді я вам покажу, що то ми будемо з нею робити. Я вже собі придумала. Зразу хотіла закрити, а потім передумала. Так, закриваю я свій компот. Вже одну банку закрила, а це другу набрала. Ось.
І закриваю ще ту. Попробуємо. Ну, більше робити не буду, тільки оце той компот, що є, цей зроблю. Так, цукру я не додавала. Для мене смачно. Ось, так що ось таке діло. А ви собі пробуйте, як вам смачно буде, так робіть. О. Чуть-чуть такий, як колись моя баба казала, виненький. Чуть-чуть має кислиночку. Ось. Так щось таке діло. М'яти теж не даю. Мені подобається, як пахне полуницею. Ось, о боже, я аж дригнула. Якраз буде 4 банки, так як я наготувала. О! Наливаю ополоником в банку. Бо каструля велика, боюся, щоб не порозливати. О. Ось так. Ось такі то справоньки у нас. Так що ще одна баночка якраз буде. Буде 4 у нас півтора-літрових банки компоту по Оліному рецепту Олі Чумаченко. І буде в нас варення. О, все. Ой, о, четверту банку закриваю. І. Зараз. Ой, і варення, бачите, вже як загустає. Буде гарне, густе. Ось. Ну, бо до мене дзвонять. Всім гарного дня і міцного здоров'я, і смачного.